Христос народився. Дякую хористам за глибоку пісню. Народився Ісус, дитя, радіє Йосип, радіє Марія. І тільки один Небесний Отець знає, що буде далі. Через який великий біль пройде Син людський і Син Божий. І все ж Христос народився. Знаючи, він прийде час, Він скаже, я ж на цю годину все було заради цього одного, заради Голгофи. Заради цього я і прийшов у цей світ, заради цього я народився на цю годину. І Він таки прийшов, слава Ісусу. Сьогодні вже двоє братів зачіпали тему праведників, праведності. Я теж буду брати цю важку тему. Звичайно, це є тема непідйомна, щоб їх там п'ятнадцять-двадцять хвилин її розкрити. Візьму одну із сторін, і хай Бог поможе максимально доступно це донести. Книга Еклезіаста, сьомий розділ, з двадцятого три вірші. Ну так підемо трошки поступово. <clears throat> Каже мудрий чоловік Соломон, автор цієї книги Еклезіаста, такі слова. Немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. І, здається, радикальний висновок, так? Ну, в цих словах ми вже розуміємо, що робити добро – це одна справа, а не грішити – це трошки інша справа. Так? І от комбінація між тих двох, між тими двома поняттями, так, добро і грішити, це може бути аж чотири різних комбінації. Є люди, які добра не чинять і грішать. Є люди, які намагаються не грішити і робити добро. Є люди, які намагаються не грішити, але разом з тим і дуже нікому і добра не роблять.
Є люди, які можуть, от як тут написано, так робити добро і десь все-таки допускати гріх в своєму житті. І, в принципі, як би ми не старалися, ну, в принципі, Соломон, я б так сказав, був правий. Наскільки б людина була, не була праведною, вона не може бути настільки праведною, щоб не грішити зовсім. Бо якщо би так можна було, не треба би було Ісусу приходити на цю землю. Людина би справилась, дала б собі раду і без Ісуса. Но так неможливо. І все-таки Соломон був правий, коли сказав, що ну, нема людини аж настільки праведної, щоб не грішити. Робить добро і не грішити, ну, не виходить, не вийде так. І так, щоб попростіше про праведність в людському розумінні, це десь воно виглядає так, що праведний – це той, хто грішить менше, ніж інші люди. Тому що всі грішать. Ну, це окрема тема, глибока тема. Чому грішать, як грішать, що з тим робити. І от далі, продовжуючи оце, ці свої роздуми, пише Соломон. Тому не клади свого серця на всякі слова, що говорять, щоб не чути свого раба, коли він лихословить тебе. І от людина, яка праведна, яка старається робити добро, і от до неї доходить слух, що про неї говорять не те, що би вона хотіла чути, не те, якої думки вона про себе. Вона чує іншу молву. І оцю, так як би сказати, праведну людину це зачіпає, це збурює. Як так? Ну, що про мене таке говорить? Ще якийсь там мій раб. Взагалі обнаглів, може на пана от таке от різне говорить. І це взбурює навіть праведника. Ну, так пише Соломон. І от цей праведник збурений, як так про нього можуть говорити? Ну і треба щось з тим робити. Ну не можна ж отак, щоб про мене говорили таке всяке різне. Ну і тим більше, що це раб, я маю владу йому закрити рот. Но Соломон сам, будучи не то що паном, царем, маючи від Бога мудрість, про яку написано, ніхто з людей такої не мав, як цей чоловік, він продовжує ще наступний віршик. Він говорить, а чого ти так збурюєшся? А чого воно тебе так зачіпає? А чого ти так закипів? І він далі говорить.
Знає бо серце твоє, що багато разів також ти лихословив інших. І Соломон говорить, ну що тебе так зачепило, коли хтось щось сказав погане про тебе? Ну ти ж в серці глибоко знаєш, що був час, коли щось схоже ти говорив на чиєсь інше життя. Ну тоді тебе це не зачіпало, тому що це було про них. А зараз це про тебе. І воно зачепило. Тому Писання говорить, не робися занадто справедливим. Так, тому що це, ну, теж буває не зовсім добре. Розумій все, що відбувається, так, розумій. І тому, якщо ти говориш щось десь про когось, ну прийде час, коли, як казав Ісус Христос, що людина сіяла, воно десь повернеться в життя людини. І тому праведність. Праведність буває дуже різна. І все це називають тим самим словом праведність. Є праведність, про яку сказав Ісус Христос в одній з своїх притч, коли двоє людей війшли помолитися одночасно в той самий храм. І от один з них був праведним. І він за це навіть дякував Богові. І казав: Господи, як я тобі дякую, що я не п'яниця, я не, не блудник, я не, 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 не довгий список. Я дякую тобі, що я те, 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 те роблю, там, і, і пощусь, і десятини, і все, що воно тільки. І я тобі дуже дякую, що я не такий, як отой. І виявляється, що не один такий тільки був цей чоловік праведний. Тому що мотив і мета, чому Ісус розказав цю притчу, ми читаємо, хто читає Писання, не знає, чому Ісус цю історію розказував. І кому Він розказував цю історію. І написано, Ісус ці слова сказав до тих, хто були певні про себе, що вони праведні, і продовження, а інших взагалі, <laughs> взагалі мали за ніщо. Но вони були праведними, як їм здавалося. Тому перша праведність – це коли людина праведна в своїх очах, і їм немає різниці, хто про неї що думає. Вона знає, що вона праведна, Такі люди прийдуть колись, де Матвій описує, інші євангелисти, в кінці вже кінців всього-всього, і вони опиняться за зачиненими дверима, перед зачиненими дверима Царства Божого. І вони так і не зрозуміють, чому двері зачинені. Бо вони будуть загинати пальці. Господи, ми ж те робили, те робили, те робили, і те навіть робили. І вони самі себе оправдували тим, що вони бачили в своєму житті. Так? Власна праведність. Люди вважали себе. І от дуже часто ця власна праведність, я, власне, так і працює, як сказано про тих людей. Вважали себе за праведних, а інших. Оце дуже характерна риса. Коли людина сама вважає себе за праведну, а інших вона має за ніщо. Так каже Христос. Другий тип праведності, це знову ж найкраще про це сказав Ісус Христос. І це знову було поширене і масове явище. І до тих праведників сказав Христос такі слова. Ви дуже хочете виглядати праведними перед людьми. Щоб вас люди називали учителю і там всяке різне. Так? Перші лавки в синагогах, там привіти на ринках, молитви на перехрестях, здовжені китиці на одежах і всяке, всяке, всяке таке. Так? Ісус сказав, що вам дуже залежить, щоб люди вас вважали праведними. Тобто, що ви трошки менше грішите, ніж всі інші люди. От вас люди такими бачать. Но каже Ісус Христос, но ваші ж серця знає Бог. Бог знає, що там в цьому серці робиться. Так? От. І по великому рахунку, я думаю, що в цій категорії праведності людина теж знає, що робиться в її серці. Якщо в першого праведника, так, людина не бачить, що робиться в її серці, тому що вона сама праведна в своїх очах. Так? Другі люди можуть про неї бути не, не такої аж думки праведної, але їй байдуже, вона, головне, що вона про себе праведної думки. І тому вона не може не бачити, або правильніше все-таки сказати, не може бачити стану свого серця, тому що вона бачить те, що вона хоче бачити.
Коли людина дбає про праведність перед іншими людьми, так, вона може розуміти в глибині, що вона не така, як про неї думають інші. Але їй залежить на тому. Їй дуже залежить, щоб не впав її авторитет в очах інших людей. І про це ж пише пізніше вже апостол Павло в своїх посланнях, він буде писати. Про ці люди, які мають вигляд благочестя. Так? І коли апостол Павло описує стан серця, це жах один. Характеристику цих людей, їхні якості, їхній характер, стан їхнього серця, навіть десь якісь їхні вчинки там пролазять до, до жінок в доми і всяке таке, хто читає Писання, ви знаєте цю, цю історію, це, це місце так, Слово Боже. І тим не менше, вони якось умудрялись зберігати своє лице в очах інших людей. В очах інших людей вони були праведними. І для них на цьому дуже залежало. І третя категорія людей – це праведники, яких Бог називає праведними. Це люди, про яких Писання говорить, ну, наприклад, ми згадуємо про Йова, за останній час його згадували кілька разів в історії. Зразу з перших же ж віршів цієї книги Слово Господнє говорить, що от жив там-то і там-то муж на ім'я йому Йов, і характеристика від Бога – муж праведний. Так, муж праведний. Коли ми читаємо про Лота, схожа характеристика. Тільки вже в новому заповіті йому дадуть таку оцінку. І скажуть, що от Лот жив там в цій місцевості, не найкраще місце було, так, для богобійного чоловіка. І написано, що він щодня мучив свою праведну душу. Чи вважали його люди за праведного? Та з нього навіть домашні сміялися, я пам'ятаю. От люди його таким не вважали, але його таким бачив Бог. Коли ми читаємо в ці різдвяні дні, згадувалось, що про одних, що про других, про яких я ще зараз згадаю. Коли ми читаємо історію, яка трапилась там між, між молодим подружжям Йосип і Марія, коли виявилось, вони не сходились, в них не було інтимних зв'язків, і тут виявилось, що Марія носить в утробі.
І написано в Слові Божому, а муж її, бувши праведним, не хотів її ославити, щоб погана молва про неї пішла, хотів її тайкома відпустити. Йди десь там в друге місто, в другу місцевість, де тебе не знають, не знають причини, чому в тебе дитина, йди там собі будеш жити. Ну, звичайно, Бог в це все втрутився і так не сталося. Но характеристика Йосипа, муж бувши праведний. Друзі, де ми знайдемо пізніше в Писанні, що люди про нього говорили, о, це Йосип, це праведник. Як говорили про Йосипа? <laughs> Це столяр. Оце про нього говорили люди. І ніхто більше, крім Бога, не сказав, що це був муж праведний. Коли ми читаємо, знову ж згадувалося цими днями про одне подружжя, про батьків, майбутніх батьків Івана Хрестителя, про Захарія і його дружину Єлизавету. І Біблія про них говорить, обоє вони, обоє вони були праведними, які бездоганно, вчора брат нам про це нагадував, виконували постанови заповіді Господні. Но люди говорили так про них. От Бог на них дивився, він бачив, це праведники, Бог так сказав. А що говорили люди? Що говорили люди про Єлизавету? Написано, яку всі звуть праведною. <laughs> Ніхто, ніхто. Написано, яку всі звуть безплідна. Оце до неї присохло. Но Бог дивився як на праведних. І тому не завжди, як сьогодні вже брат переді мною тільки що згадував, так? Не завжди справді в Божих очах праведна душа, не завжди вона так само буде виглядати в людських очах. І ми чули текст Писання, де Павло говорить, часто в очах світу це як, як сміття, це як, як покидьки. Це ті, кого світ взагалі вартий не був, вони тинялись по печерах, по проваллях. Вони навіть одежі не мали, як всі інші люди, там якусь шкуру одягалися і так далі. І більшість з них життя своє закінчили передчасно. Були знищені тими, які себе вважали за праведних. От три види праведника в своїх очах, в очах людей і в очах Божих. І от Біблія нам говорить такий є цікавий текст Писання, що є ситуація, коли праведник впаде сім раз.
Котрий з них впаде сім раз? Любий. Будь-який з них, з цих трьох праведників, впаде і сім раз. Друзі, питання, кого і далі текст говорить, але його підніме Господь. І от питання, кого з них підніме Господь? Три праведника. Кожен впаде. Але кого підніме Господь? Для себе я розумію, що підніме останнього. Тому що першого нема змісту піднімати, бо він і так не бачить, що він впав. А він в своїй проблемі звинуватить когось. Тому що для нього важлива власна праведність. Для нього важлива своя думка про себе. Друге теж велике питання, чи підніме Господь. Тому що для людини найважливіше, щоб ніхто нічого не взнав. Тому що якщо хтось взнає, то тоді підірветься мій авторитет. І виправити ситуацію мені складно, бо якщо я буду виправляти ситуацію, це означає, що другі взнають, що в мене якась проблема. А як в мене проблема, як, як вони ж думають про мене, що я праведний? І такій людині тяжко піднятися. Як часто буває в служіннях, де є заклик до покаяння, люди не роблять цей крок до вирішення проблеми з одної лише причини. Тому що якщо я піду каятись, очі, як написано, очі всіх в синагозі <laughs> звернуться на мене. І зразу всі будуть думати, що я найбільш грішний. А я не хочу, щоб мене так, про мене так думали. Для мене залежить, що про мене будуть думати люди. І тому великий знак запитання, чи такого праведника, який впаде, підійме Бог. Тому що для нього важливо, щоб він стояв в очах людей. А оця третя категорія, так, для них важливо їхні стосунки з Богом. Що про них думає Бог? Що там скажуть люди? Це правильно, щоб мати хороший статус і в очах людей. Павло в свій час говорив, що я все життя поклав на те, щоб мати добре сумління і перед людьми, і перед Богом.
Так живуть праведники. Даниїл свого часу сказав: царю, живи навіки. Я не згрішив ні перед тобою, ні перед Богом. Так живуть праведники. Так. Но коли стоїть питання, що скажуть люди і що скажуть Бог, що скаже Бог, то апостоли говорили, для нас важливіше, що скаже Бог, ніж що скажуть люди. Так живуть праведники. І тому, друзі, ми повертаємось в цей текст. Каже Писання, нема людини праведної, яка б чинила добро і не згрішила. Так не вийде. Так не вийде. І Писання говорить, всі ми согрішаємо. Питання в тому, що я з тим роблю, що я з тим зроблю і що буде далі. Так. Чи я звинувачу когось, щоб себе оправдати? Чи я буду боротися за свій імідж, щоб ніхто не взнав? Чи я скажу: Господи, Ти мені потрібен, Ти знаєш, Господь, я впав, поможи, не вистачило мені мудрості, не вистачило мені сили, терпіння мені не вистачило, не попильнував я, Господи, я, я, Тобі одному, Тобі я згрішив, Господи. Нам важливо, щоб серце повернулося радість спасіння і Божий мир. І ще є один дуже цікавий текст, який вже сьогодні звучав. Каже Слово Господнє, що праведник житиме вірою. І далі написано, а коли захитається душа його, так? Каже Господь, не вподобає його душа моя. І здається, не як цей впав, а Бог його підняв. А цей тільки захитався, а Господь каже, а я вже його не люблю, я вже його не вподобаю. Що таке? Так. В чому різниця між впав і захитався? Так от, коли там говорить текст Слова Божого, що праведник захитався, це означає, що він усумнився в Бозі. Це не якесь падіння, так, це людина усумнилась взагалі в Бозі. Це людина, яка думає, як ми вже сьогодні чули про чоловіка, який цей світ полюбив і вернувся туди. Ось цей момент, коли праведник може захитатися. І Господь говорить, ну такого душа моя не вподобає. Він зробив свій річ, він зробив свій вибір. Він обернувся до мене спиною, він хоче йти назад. Це гріховне болото. Такого Господь не вподобає. І зараз перед нами причастя, друзі. Нема праведнику, який би робив добро і не згрішив. Будьмо чесними самі з собою. Питання, що ми зараз з цим зробимо? І у нас зараз буде молитва.
Пошукаймо Господа, який стався для нас оправданням. Знаєте, от брат Володя недавно нам Бігун розповідав на розборі слова одну ситуацію, коли, знову ж таки, гарні ноги благовісника, як ми чули. І через це благовістя прийшло примирення між двома людьми. І одна людина подзвонила до другої, вибачилась. І каже, як ми плакали, як тягар спав з наших грудей, який нас так мучив роками. Роками. Як добре, що по той бік телефона, так, хтось готовий сказати, так, я прощаю, так, мене це теж мучило, слава Богу, так, прийшов мир. А коли воно тебе мучить, і ти приходиш і просиш, прости мені, вибач мені. А у відповідь чуєш слова, я до смерті тобі не прощу. Як бути? Як бути? Як добре, що в нас є Господь, до якого ми можемо прийти і сказати: Господи, от людина не прощає. Я чую, воно мене мучить. Ти мені прости, Господи, прости мені, прости мені. Як добре, що в нас є той, хто стався нашим оправданням, нашим прощенням, нашим відкупленням. І коли Господь говорить це слово «прощаю», ти чуєш, як цей тягар спадає з твоїх грудей. І ми зараз будемо йти в цій молитві до Господа.